Любов, я хочу спитати таке. У вас в селі два священники, у нас у селі два священники, дві служби Божі, одна на 9, одна на 11, на 11:30, напевно. Один править службу Божу, другий сповідає. Одна частина Євангелія, другий сповідає. Отче наш вірою, і вже херувим священник сповідає. Люди не йдуть до церкви молитися, а стоять у черзі до сповіді. Думають, що мають говорити. Мені здається, що це неправильно. Є відведений час для сповіді, півгодини перед службою Божою, тим більше є служба Божа кожен день. <coughs> Ідіть, сповідайтеся півгодини до служби. Прошу мені пояснити, чи так має бути, може, я неправильно думаю. Ну, думаєте ви правильно, чи неправильно? Ви думаєте правильно, а що робите неправильно? <clears throat> Я думаю, що священники тако собі просто не можуть. Хочу сповідаю на службі, хочу не сповідаю. Я на то єпископи. І якщо є два священники, ясне діло, тим більше, як той має другу службу потім або буде служити, або служить зараз. Ясне діло, що один може сповідати, один може служити. А то, що люди йдуть до сповіди на службі Божій, знаєте, це, я вам скажу по правді. Не знаю, як інших, але для мене це моя мрія, щоб перед службою, під час цілої служби і ще трохи після служби люди сповідалися. А я би мав священника-помічника або двох, і вони би ті сповідали, ті би там десь щось готували до сповіді і так далі. Це є ціль самої служби, знаєте, це підготовка людини до зустрічі з живим Христом, до причастя. Але знаєте, коли приходиш до церкви, в церкві 100 людей, служба Божа, кожен день, приходиш зі страхом Божим і вірою приступіть, нема ні одного. Ти що, священник сам собі службу служить? Як він тільки один причащається. Я за то, щоб скільки мож, я би сповідав і сповідав би, і додому би не йшов. Хіба би поїв та й далі вертався. Лиш би люди йшли до сповіді і міняли своє життя.
Сповідь — це дуже важливо. Це нагода переміни, це нагода очищення, це час примирення з Богом. Це дуже важливо. І тому я не хотів би давати, чи це добре, чи це зле. Якщо священник це робить, він на то має право. Він не може робити собі що-небудь. І церква це не є якась демократична структура, що ви будете голосувати, ми хочемо так, а ми хочемо так. Церква, вона є ієрархічна структура. Сказав єпископ так, священник каже: так, владико, все, прийняв ваше благословення. І доводить до людей. Люди ті, які хочуть, ідуть, сприймають, а ті, які не хочуть, сидять вдома. Нема питань. Церква – це не забавка для одиноких, скучних людей. Церква – це установа Божа, яка веде людей до спасіння. Як ми не можемо показати свій послух перед священником, то як ти будеш показувати себе перед Богом? Скажи мені. Сказав отець так, значить так має бути. Не подобається, сиди вдома.